Ви увімкнули перегляд повного метру, але робите це без смаколиків? Привіт, мої любі кіномани! Я до вас з рекомендацією на перегляд фільму у рубриці «Повний метр» ми радимо кінострічки, які є культовими та незвичайними. Чи то ті, які вразили найвибагливіших кінокритиків. Ну, або мене. Думаю, вже деякі з вас, хто по той бік екрану, вгадали легендарну фразу та зрозуміли, який фільм буде у рекомендації. Тож покличемо хрещеного батька, аби благословив цю рубрику. Епічна мафіозна драма, яка стала культовою у світі кінематографа «Хрещений батько». Режисером фільму є Френсіс Форд Коппола, а в основі сюжету лежить одноіменний роман Маріо П'юзо. Фільм розповідає про мафіозну сім'ю Корлеоне, яка керує злочинним підпіллям Нью-Йорка. На великі екрани кримінальна стрічка вийшла у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Рахуйте самі, фільму вже п'ятдесят три роки, але щабель популярності він тримає впевнено. Кіношедевр знімався протягом чотирьох місяців при невеликому бюджеті шість мільйонів доларів. А після виходу у прокаті зібрав понад двісті шістдесят мільйонів. Стрічка «Хрещений батько» вважається найкращим гангстерським фільмом на думку Американського інституту кіномистецтва і одним з найкращих фільмів в історії кінематографу. Цей факт підтверджує три премії «Оскар» і ще дев'ятнадцять різних нагород і сімнадцять номінацій. Головні ролі виконують Аль Пачіно, Марлон Брандо і Джеймс Каан. Перейдемо до цікавих фактів про фільм. Під час зйомок Брандо носив спеціальну капу, щоб його щелепа виглядала як щелепа бульдога. Апельсини є символом смерті в картині. Через деякий час після появи цитрусових у кадрі хтось гине. Голова коня в ліжку була справжньою. Це був не муляж, її принесли з місцевої бійні. Режисер залишив деякі сцени, де актори імпровізували. Навколо цієї стрічки продовжують точитися суперечки, що у фільмі романтизують кримінальних героїв, звеличують мафію та просувають насильство. Проте режисер фільму разом з автором роману взялися осмислити не долю гангстерів-одинаків, що з різних причин кидають виклик закону, Але феномен сім'ї, що розрослася до розміру справжньої корпорації, прибуткової та могутньої. Друга частина вийшла у прокат вже у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році та має теж високий рейтинг. Однак третя частина вже не отримала такого високого визнання глядачів. А на цьому все. Обов'язково подивіться «Хрещеного батька», оберіть свій улюблений момент фільму та насолоджуйтеся безсмертною культовою стрічкою.